Бердичів у печалі. У міському палаці культури імені Шабельника прощались, віддаючи останню шану знаній і шанованій усіма людині, досвідченому і мудрому керівнику, громадському подвижнику, зразковому сім'янину, порядній і добрій людині Леону Романовичу Ліпецькому. Місто не уявити без очолюваного ювіляром пивзаводу, так само, як не бачив свого життя без підприємства і міста Леон Романович. Завжди пунктуальний, коли щось пообіцяє, обов'язково виконає, небайдужий до чужих проблем, а тим більше горя, таким пам'ятають Леона Романовича і на підприємстві, і у рідному місті. Жоден загальноміський захід не проходив без його участі, поради, підтримки.
Ви один із небагатьох зберегли підприємство, пережили важкі часи, зберегли колектив, вклали серце і душу. У вас ще було багато планів, багато задумів для міста, для колективу, для сім'ї. На жаль, смерть забрала вашу, ваше добре серце. І сьогодні прийшло багато бердичівлян, які ви допомагали в самі важкі, непрості часи. Леон Романович, слухайте, слухайте, зараз вам будуть говорити добрі слова, які ви заслужили. Ви навічно залишитесь куміром у наших серцях, у наших душах. Ви будете завжди маяком, орієнтиром, як потрібно жити, як потрібно спілкуватися, як потрібно працювати, як потрібно любити людей, як потрібно любити свою батьківщину.
Свій славний вісімдесятирічний ювілей Леон Романович відзначив у червні, символічно у день народження міста. Були вітання, нагороди, подяки. То був останній день народження.
Іменинника вітали всім містом зі сцени, встановленої на центральній площі міста, за високі досягнення у праці Леон Романович Ліпецький отримав ще одну нагороду – відзнаку обласної ради «Честь і слава Житомирщини».
Виходець із багатодітної сім'ї Леон Ліпецький уже в сімнадцять відчув справжню ціну заробленому, пішовши працювати робітником на рафінадний завод. А потім армія, морська авіація в Прибалтиці, знову рафінадне і навчання у Київському технологічному інституті харчової промисловості. І щаблі у службовій драбині працьовитого Леона Романовича ставали густішими, надійнішими, вищими. Був і начальником цеху, заступником головного інженера, директором цегельного заводу, а з лютого вісімдесятого року Леон Романович – директор експериментального, як його тоді називали, пивоварного.
Мабуть, не можна підібрати більше слів, щоб висловити ту тугу і горе, яке спіткало наше рідне місто, всіх бердичівлян, які і так любили і поважали Леона Романовича, бо дуже багато сімей бердичівлян отримало від нього допомогу, пораду.
І ми дуже за це щиро вдячні. Світла пам'ять про Леона Романовича збережеться у серцях і в душах всіх, хто знав його.
Уважаемый Леон Романович, обращаясь к вам от имени городской ветеранской организации, большое спасибо вам за ту работу, которую вы делали для ветеранов и для простых людей города Бердичева.
У Леона Романовича часу, серця, душі вистачало на всіх. Причому і на великі наші заходи він завжди всім цікавився. Йому завжди було цікаво, що буде на слідуючому тижні, що буде на слідуючому, слідуючий місяць. Величезні, величезні наші свята завжди приход, приходили за його підтримки, і моральної, і матеріальної. Він завжди був генеральним спонсором великих свят. Але в нього завжди вистачало часу, серця, душі і на наші якісь особисті справи.
Я б об'єднав би всі ці слова в одну рису Леона Романовича, яка була йому притаманна. Це доброта людська.
Леон Романович доклав чимало зусиль, аби його підприємство завжди було кращим на ринку пива в Україні. Організація ефективного виробництва, вдосконалення технологій, розширення ринків збуту та зв'язки із закордонними підприємствами – ось далеко не повний перелік турбот, що лягали на плечі директора. Та завжди за турботами і проблемами він не забував про тих, хто поруч. Більше трьох десятків літ розпочинав свій робочий день на пивзаводі із найголовнішого – людей. На території пивзаводу увесь колектив прощався зі своїм керівником, наставником, мудрою і дорогою людиною.
Нам пощастило. Нашому колективу пощастило тим, що ми мали такого керівника на протязі багатьох десятиліть. Якщо сказати, що це людина з великої букви, це нічого не сказати. Тому що це людина-взірець.
Чуйним, добрим, відкритим до людей, таким пам'ятають Леона Ліпецького усі, хто його знав. У місті він був великим меценатом і благодійником, а у родині, серед друзів, щирий, відданий, добрий, турботливий друг. Разом із дружиною, уже теж нині покійною Кароліною Іллінічною, побудували будинок, посадили дерева, виховали синів Володимира і Олександра і продовжили себе у внуках. Леон Романович був прекрасним дідусем, гарним батьком. Чимало бердичівлян, серед яких і міський голова, називають його другим своїм батьком.
Звичайно, відходить найближча людина.
Людина, яка залишає за собою великий слід в історії міста, в родині, тому щирі співчуття і запевнення в молитві за блаженний спочинок. А Господь Бог, який у милосерді своєму розкриває в цей час свої руки, обіцяючи, що кожен, хто вірує в нього, навіть спочивши, житиме.
Думаю, що для дітей, онуків Леон Романович був гордістю. Це приклад для кожного керівника та й для кожної людини.
Пішою ходою до костелу Святої Варвари проводили Леона Романовича сотні бердичівлян. Ішли люди різного віку, професій, вподобань, для яких Леон Романович був подвижником, другом, керівником, чоловіком і слова, і дії. У храмі відбулась служба Божа, молились за упокій душі померлого. Поховали Леона Ліпецького на почесному секторі міського кладовища.